За адмініструванням житлових субсидій та пільг тепер до Пенсійного фонду. В Україні розпочалася поетапна передача згаданих функцій. Наразі тривають організаційні процеси. Зокрема, у жовтні профінансовано житлові субсидії та пільги на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу жителям області за вересень на суму майже 37 мільйонів гривень. Найважливіша ж зміна, а саме впровадження екстериторіального принципу призначення субсидій, відбудеться з 1 грудня.
Сама функція прийому заяв, вона не буде полягати тільки до органів пенсійного фонду звертатись. З заявою про призначення субсидій можна звертатись і до сільських, селищних громад, міських територіальних громад, можна звертатись до ЦНАПів для подачі документів для призначення субсидій, а вже орган пенсійного фонду за цими документами буде призначати саму субсидію і пільгу.
Загалом ж, за даними органів соцзахисту, на Львівщині налічується близько 115 тисяч субсидіантів та майже 300 тисяч пільговиків.